Цього разу в А Т Б знову дві акційні листівки. Звичайні ось такі знижечки і знижки до Дня Миколая. Спочатку покажу вам ось цю. Е, Знижки будуть дійсні з двадцять дев'ятого листопада по п'яте грудня. Кукурузка і горошок по двадцять дев'ять гривень, квасоля в томаті тридцять один двадцять, також вареники і пельмені від Мішутка сорок відсотків знижки, масло п'ятдесят гривень, ковбаска ось така по знижці, сир плавлений по одинадцять дев'яносто. Дивимось далі. Знову різна ковбаска, сосиски, грудинка ось така, е, крабові палички, форель по знижці, ікра, сардина, кава від Якобс і Карт Нуар. Гляньте, які знижечки до мінус сорока відсотків. Також вареники з сиром, солодкі сімдесят гривень. Також ось такий набір. Е, вітаю зі святом. сорок відсотків знижки. Чайок від Ловаре. Гляньте, знижка сорок один відсоток. Класні дуже знижки. Шоколадки Мілка по вісімдесят п'ять гривень, сорок відсотків знижки, ось ці величезні. Також рис по знижці, макарони, оливки, олія, сирочок ось цей дуже смачний, також кисломолочний сир, йогурти, майонез акційний, цукерочки, ось такі батончики різні, зефір, чай, соломка, пластівці, фігурні вироби, арахіс, двадцять-тридцять відсотків знижки, ну, непогано, я вам скажу. Так, тут в нас різне, як бачите, і корм, і фольга серветки, зубна паста, гелі, шампуні, порошки, кондиціонери, туалетний папір, знижка п'ятдесят відсотків. Одразу <laughs> скріньте собі, якщо то. Алкогольні напої, коньяк, горілка, вино акційне, пиво буде по акції, ну, як завжди, по суті. І тут вже таке все, можна сказати, книжечки, різні наборчики, блокнотики для діток, печиво акційні, ось такі набори. Щось прикольне, до речі. Серветки по двадцять гривень. Гачки для прикрас. Е, до речі, дивіться, ось така чашка сто п'ятдесят гривень буде. Прикольно, мені сподобалось. І ось так. А ось цю листівку знижки до Дня Миколая покажу в себе в інстаграмі. Обов'язково переходь і дивись в сторіс. І, як обіцяла, показую вам знижки до Дня Миколая. Знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Дуже багато солодкого, як бачите, буде по знижці. Шоколадки від Мілка по вісімдесят п'ять, також Барні по вісім дев'яносто, яйця з сюрпризом шістнадцять вісімдесят, адвент-календар по вісімдесят гривень, ось такий набір ем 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 ес п'ятдесят два дев'яносто і ось такий набір шістдесят сім дев'яносто. Давайте будемо дивитися далі.
Що тут у нас ще по знижках? Знову солодке, солодке, солодке. Ну, дійсно, діткам на е, Святого Миколая можна купити класні солодощі. Орео по знижці, ось такі желейки, вафельки, батончики, ем ем де емс по знижці, шоколадка Мілка, дивіться, ось ця новорічна. Е, казали, дуже смачні ось ці е, яєчка Орео, хочу собі взяти спробувати і розкажу вам. Фігурна цукерочка, дракончик буде по знижці, ось такі набори від Рошен і ще набір тут цукерочки від Мілка, типу міні-шоколадки. Також шоколадки ось такі, дивіться, від Millennium по знижці по вісім, по десять гривень. Ось такі шоколадки по двадцять гривень, по двадцять гривень. Ще одна по тридцять Мілка. Чіпси яблучні дуже смачні, сорок відсотків знижки. Ось такі сухі сніданки, чіпси по знижці, курячі слайси смачні, фісташки, батончики ось такі. Так, що в нас тут? Кава по знижках, гляньте, різна. Різна кава по знижці буде і розчинна, і в зернах. Також чайочки Ловаре по знижках, желе, кукурудзяні ось такі палички, попкорн, соки капрізон, сок біола, світанок, потім живчик акційний, ось такий мус фруктовий, ще соки, безалкогольне фраголіно по п'ятнадцять гривень. Різні сокові напої, знову ж таки, какао, пюрешки дитячі різні, гляньте, і навіть від Равлик Боб по шістнадцять гривень взагалі, ці по чотирнадцять п'ятдесят. Ну, непогано, непогано, я вам скажу. Ковбаска різна, сир, сиркова паста, сирочок ось такий пластинками, нагетси по акції, е, торт вафельний і горішки, тістечка заварні, тістечко від Мілки, сирочки і батончики, морозиво акційне. Тут вже різні іграшки для діток, які можна придбати. По гарних цінах, до речі. Пазли різні. І так само ось тут книги, гляньте, від Дісней. Мені б такі в дитинство. Для розпису набори по номерам. Ну, клас.